Да, доброго дня. Хочу сьогодні, власне, поділитися одною історією з людьми, які вважають, що вони краще, ніж всі інші, ніж адвокати, ніж інші спеціалісти в галузі права, можуть здійснювати свій захист. От була одна історія недавно, проводив допит в суді свідка. Свідок був добре підготовлений прокурором, і на всі питання, які стосуються того, чи були це обвинувачення, чи вона їх впізнає і так далі, ну, свідок готова була відповідати так, незалежно від того, як, власне, було насправді. Я, власне, бачив, що це є, старався бути акуратний, але в мене мій підзахисний, один з підзахисних, він вирішив здійснити свій захист самостійно, я так розумію, і почав ставити питання. Ну, під час допиту навіть сама суддя ставила під сумнів те, як може свідок, власне, впізнавати людей, нападників, які були в масках. Вона впізнавала по фотографіях, де масок не було. Ну, але там якби свідок намагалась якось викрутитися з цієї ситуації, повідомляла, що там були частини тіла, вона бачила очі і, ну, власне, вказувала, що очі вона дуже добре запам'ятала і по цих очах вона все впізнає. Ну, звичайно, що це ставить під сумнів достовірність цих показів, але тим не менше. Дійшло право допиту свідка дійшло до обвинуваченого. Ну і він вирішив, власне, як то кажуть, боротися, доказувати свою невинуватість, але вибрав найбільш невдалий спосіб. Ну, він почав ставити питання, чи виглядав так, як він зараз виглядає. На жаль, він виглядає схоже, так, як його описують, причому він став схожим, перебуваючи під вартою. От. Ну, маю на увазі, набрав вагу і відростив бороду, ніхто не знає для чого, якщо він її раніше не носив. Хоча нападники, згідно опису свідка, вони були, один з них саме був з бородою. Ну і коли, власне, дійшла черга до допиту, він питав, свідок вказувала, що так, все так, там впізнаю, пам'ятаю. Ну, дійшла черга до того, єдине, що, власне, було об'єктивно, що чула свідок, це голос, який не можна сховати під маскою. Ну і, власне, я до цього не доводив, тому що розумів, що який би там голос не був насправді, свідок скаже, що так, голос пізнаю. Але, власне, клієнт чомусь вирішив, що він сам може запитати. І він дійшов до того, що треба все-таки вивести на чисту воду свідка, і поставив їй питання, чи вона дійсно пізнає його голос. І, на жаль, для нього вона сказала, що так, голос пізнаю, він ще раз перепитав, і свідок ще раз сказала, що так, впізнаю. Це був досить ризикований крок. Ну, на жаль, клієнт чомусь не розумів, що він формує проти себе доказову базу.
Власне, як це відобразиться на ході подальшого судового розгляду, не знаю. Прокурор після допиту подякував свідку, от, сказав дякую і провів її до виходу. От, раджу вам не займатися самодіяльністю. Якщо такі випадки є, звертайтесь до адвокатів, тому що іноді буває так, що клієнт, не розуміючи, як це відобразиться на його ситуації, на його стані, так, робить дії, які потім доводиться виправляти адвокат. Ну, це один з тих випадків. От, наразі сподіваюся, що це <laughs> відео допоможе вам не робити неправильних дій і не шкодити собі. Наразі все. Бажаю всім гарного дня. До наступних зустрічей, до відео. Буде щось цікаве, буду розповідати. Випадків насправді багато цікавих, але не все можна розповідати отак.